Знаєте, є речі, повз які ми проходимо щодня і навіть не помічаємо, а дарма, бо інколи саме вони стають останньою межею між життям і катастрофою. Сьогодні поговоримо про один такий непомітний, але абсолютно критичний елемент будь-якої будівлі – про евакуаційні двері. Кожні п'ятнадцять хвилин десь в Україні починається пожежа. Тільки вдумайтесь у цю цифру. І в момент, коли звучить сирена, коли кожна секунда на вагу золота, звичайнісінькі двері раптом перетворюються на єдиний шлях до порятунку. Це шалений тиск. І це одразу показує, наскільки все має бути продумано. Тож давайте розбиратись, у чому головна функція цих дверей. І повірте, це значно-значно більше, ніж просто отвір у стіні, щоб вийти назовні. Правильні двері виконують одразу дві задачі. Перша, очевидна – бути шляхом назовні, а друга, не менш важлива – бути щитом. Бар'єром, який фізично відсікає вогонь і дим, купуючи людям той самий дорогоцінний час, щоб спокійно вийти. Окей, а тепер до конкретики. З чого складаються надійні евакуаційні двері? Які саме характеристики перетворюють їх зі звичайного шматка металу на справжній інструмент порятунку? Перше і головне – це вогнестійкість, або E I. Це, по суті, таймер, який показує, скільки хвилин двері будуть стримувати полум'я. Закон вимагає мінімум E I тридцять, тобто півгодини. Але погодьтесь, E I шістдесят, ціла година захисту – це зовсім інший рівень спокою і значно більше шансів на порятунок. Це правило, яке висічене в камені. Двері мають відчинятися тільки назовні, у напрямку руху. Уявіть собі цей жах, паніка, люди біжать, тиснуть на двері, а їх треба тягти на себе. Це неможливо, це миттєво заблокований вихід. Проста фізика, яка коштує життя. Далі ширина. І це не про те, щоб було зручно меблі заносити, це чиста математика безпеки. Скільки людей у приміщенні, отже, яка пропускна здатність потрібна, щоб у паніці не утворилося те саме жахливе пляшкове горло, яке може призвести до тисняви. А ось тут ми бачимо, як все це працює на практиці. Для невеликого офісу може вистачити стандартних одностулкових дверей, але візьмемо школу чи лікарню, це ж зовсім інша історія. Тут треба виводити сотні людей, часто з обмеженими можливостями, і робити це дуже швидко. Тому тут потрібні тільки широкі двостулкові двері з максимальною пропускною здатністю. Ми поговорили про самі двері, про їхні характеристики. Але є одна маленька деталь, яка може перекреслити абсолютно все. І це замок. Це не риторичне питання. Як надійний продуманий шлях до порятунку може в одну мить перетворитися на глухий кут, на смертельну пастку? Відповідь проста і страшна.
Ось він, чорний список. Навісні замки. Серйозно? Засови. Або найгірше, замок, який треба відчиняти ключем зсередини. Уявіть, що ви в диму, в паніці намагаєтеся знайти якийсь ключ. Це вирок. Будь-що з цього списку – це гарантована трагедія. На щастя, є геніальне у своїй простоті рішення. Це система антипаніка. Ви точно бачили ці великі горизонтальні штанги на дверях. Уся суть у тому, що зсередини не треба нічого крутити чи шукати. Можна просто навалитися на цю штангу, навіть усім тілом, коли позаду тисне натовп, і двері відчиняться, клац, і ви на волі. А ззовні вони залишаються зачиненими, просто і надійно. Треба мислити ширше, системно. Уявіть собі екосистему безпеки, де все пов'язано. Якщо випадає одна, навіть маленька ланка, вся система може просто розсипатися в критичний момент. Що це за ланки? Звісно, самі двері, але поруч справний вогнегасник, а не червоний балон для вигляду, укомплектована аптечка і, що надзвичайно важливо, чіткі і зрозумілі плани евакуації, які всі знають. Бо яка користь від найкращого виходу, якщо ніхто не знає, куди бігти? І ось тут ми підходимо до головного. Сприймати безпеку як витрати – це фундаментальна помилка. Це не витрати, це інвестиція. Інвестиція в найцінніше, що взагалі існує – в людське життя. І наостанок просто залишу це питання. Наступного разу, коли будете проходити повз двері з написом «Вихід» на роботі чи в торговому центрі, зупиніться на секунду. Просто гляньте, куди вони відчиняються, який на них замок, чи не заставлений прохід якимось мотлохом. Бо відповідь на ці прості питання і є відповіддю на головне – чи є цей вихід справжнім шляхом до порятунку.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від компанії «Київський завод пожежного обладнання» ви можете на нашому сайті ка зе пе о крапка ком крапка ю а.